Ес Бе У сьогодні прийшла із обшуками до екс-ведучого підсанкційних телеканалів «Наш» та «Ньюз Ван». За повідомленнями українських ЗМІ, це Макс Назаров. Він працював у медіа, що належали Віктору Медведчуку та Євгену Мураєву. А після початку повномасштабної створив власний ютуб-канал, де поширював кремлівську пропаганду, запрошував проросійських так званих експертів і виправдовував агресію ер еф. Тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна, але поки вирішується питання про обрання Назарову запобіжного заходу. І ще одну підозру сьогодні оголосили екс-нардепу. Заочно його підозрюють у держзраді та розпалюванні ворожнечі. Правоохоронці не називають його імені, але відомо, що це колишній народний депутат забороненої проросійської партії «Опозиційний блок». За даними Генпрокуратури, після початку повномасштабної війни екс-нардеп чартерним рейсом виїхав до Євросоюзу, де продовжив працювати на ер еф та поширювати так звану ідеологію «русского міра». За даними слідства, підозрюваний виконував вказівки патріарха Гундяєва і давав інтерв'ю медіа.
Після початку повномасштабного вторгнення армії ер еф в Україну він склав повноваження і наразі переховується за кордоном. Однак продовжує здійснювати інформаційний вплив, спрямований на шкоду суверенітетові України, її державній та інформаційній безпеці, надання ер еф допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в інформаційній сфері.
Ну а директора департаменту одного із найбільших українських банків ес бе у підозрює у фінансуванні Росармії. За даними слідства, той регулярно донатив ворогові через криптовалютну біржу. Під час пошуку у затриманого виявили паспорт громадянина ер еф, рублі, мобільні телефони та комп'ютер із доказами злочинів. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна.